Коротше, я думала, що з початком холодів всі ці воші і пероїди просто зникають, ну, типу не витримують холоду. І яким було моє здивування, коли побачила того пероїда на своїх курях. І це майже взимку. А виявляється, що під пір'ям курки завжди тепло, і паразити собі чудово живуть незалежно від погоди. В принципі, я регулярно проводила обробку в теплі сезони, але тепер розумію, що і в холодні перерву робити не варто. Тому вигрібаю курник, засипаю перевіреним мінеральним засобом свіжий курник плюс дезінфекція. Засіб цей обожнюю, бо він суперефективний, а головне безпечний для моєї птиці. Стелю свіжу підстилку і так як курей маю багато, кожну обробляти не буду, а поставлю ванну з попелом і додам туди мінеральну суміш, яка так і називається – пилова ванна. До речі, ванни маю дві, бо не знаю, де моїм курочкам захочеться купатися. Так от до чого я? Що ніколи не знаєш, коли можуть з'явитися ці шкідники, тому варто діяти наперед і бути впевненим, що твоя птиця надійно захищена. А замовити такий набір в потрібному вам об'ємі ви можете на сайті виробника або за номером телефону.